Вітаю, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! У всіх нас бувають миті, коли нам боляче, важко, болить тіло, різні рани, але найбільший біль – це тоді, коли болить серце, ридає душа. Біль фізичний можливо стерпіти, перенести одному, але біль серця людина тоді прагне з кимось поділитися. Від болю ж людина шукає засобів, від страждань і сліз порятунку. Сьогоднішній уривок, на який ми роздумуємо, допоможе нам зрозуміти, до кого спішити, куди йти, де те місце, в якому можемо знайти потіху тоді, коли болить і ридає душа. Перша книга Самуїла, перший розділ від шостого стишка. Тут біль і сум Анни. Суперниця їй допікала через її недолю, тому що Господь замкнув її лоно. Анни не було дітей на цей, на цей час, і суперниця їй дорікала і спричиняла біль. Гірко їй допікала. Отак воно з року в рік бувало. Пеніна завдавала жалю Анні, а Анна плакала і не їла. Ось на такі дорікання, на докори, осудження. Від, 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 від цього Анна страждала, плакала і не їла. І це тривало довгими роками. Інколи і ми переживаємо різного роду біль, страждання. Шукаємо порятунку. В інтернеті можна зустріти різні рецепти від болю. З'їж оце, прийми оці лікарства. Легкий рецепт швидкого порятунку, легкої вирішення проблеми. Але в найчастіше таких легких шляхів не існує, а особливо коли йдеться про страждання душі і біль серця. Людина, фізична людина, може допомогти фізичному болі, але коли болить і плаче серце, зцілити на рану душі людина, людина зазвичай не може. Чоловік запитував Анну: чого ти, Анно, плачеш? Чому ти не їси нічого? Чому сумує твоє серце? Хіба я тобі не дорожчий від десятьох синів? Але який би не був добрий чоловік, які б не були чудові рідні наші люди, в болі серця вони мало допоможуть. Анна знайшла правильну дорогу. В своїй журбі вона молилась до Господа і плакала гірко.
Знайшла, кому виплакатись, кому розповісти, перед ким відкрити своє серце. Вона прийшла до Господа. І от, як вона довго перед Господом молилась, вона молилась довго, вона виливала свій жаль, молилась довго, обрікалась обітами. І наслідок молитви. І пішла собі жінка, і їла, і лице в неї не було таке, як перше. Потіху знайшла в Господі. Молитва перемінила її життя, молитва перемінила її серце. Ще нічого не сталося. Пізніше, ми знаємо, Елкана спізнав Анну, свою жінку, і Господь згадав про неї, і Анна, зачавши у свій час, породила сина і назвала його ім'ям Самуїл. Ця, ця ласка, ця відповідь на молитву прийшла пізніше, але відразу після молитви Анна перемінилася, пішла собі жінка, і лице в неї не було таке сумне, як перше. Пригадуйте подію преображення. Ісус перемінився, лице засіяло, коли вийшов на гору і в молитві явив славу учням. Коли Мойсей перебував на горі, Господь дарував йому десять заповідей і, повертаючись з гори, лице Мойсея сіяло, як світло. В молитві лице людини, життя людини, погляд людини перемінюється. Ми, обмежені люди, в молитві приходимо до необмеженого Бога, приносимо йому наші болі і рани. І Він єдиний може їх зцілити, перемінити. Для нього немає неможливого. Він єдиний витре сльози, зцілить серця, потішить душі, змінить майбутнє. Йому належить слава, подяка і честь і хвала. Той, хто перемінив серце Анни, її лице, і дарував їй сина, як відповідь на молитву, потішив її, він і наші серця потішить, і наші мрії, благословить і витре сльози з наших очей. Слава Ісусу Христу!